Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, знову ж таки, паспортам, закордонним паспортам, чоловікам, які не можуть отримати паспорта за кордоном. Буквально вчора з'явилася інформація від міністра національної єдності, так у нас міністерство є, Олексія Чернишова, який заявив, що Кабмін найближчим часом може переглянути цю вимогу надання резерву плюс військово-облікового документу для отримання закордонного паспорта. От той експеримент, який вони проводили, фактично провалився. Я навіть тоді говорив, що це повний абсурд, що це люди, які, знаєте, вони абсолютно не розуміються ні на людській психології, ні на тому, що відбувається. А давайте зробимо. Давайте зробимо експеримент, не будемо видавати чоловікам продовжувати паспорта, обмежимо їм консульські послуги за кордоном, які не стоять на військовому обліку, і вони відразу повернуться в Україну. Що? І нічого не сталося. Пройшов рік, жодного ефекту не було. Наприклад, навпаки, отримали зворотню реакцію. Зворотню реакцію у вигляді зменшення допомоги, зворотню реакцію у вигляді відношення до влади, до тих, хто це вигадав, до тих, хто це публікував, ті, хто пишався цим, той же пан Веніславський, я пам'ятаю, там дуже багато про це коментарів роздавав, що це дуже добре, і там інші особи, що от вони повернуться, а ми їм заборонимо. Ті ж у нас міністр закордонних справ, який там теж пишався цим, ну чомусь він після того, як в нього припинились повноваження, він не повернувся в Україну, який там говорив, що будемо там лопатами щось воювати. Не пам'ятаю, як його зовут, дивно там прізвище, ну це окрема ситуація, думаю, історія таких і не буде пам'ятати. Побули і пішли. Однак країну треба відбудовувати. Тому об'єктивно, ті, хто перебуває за кордоном, з огляду на те, що про це зазначив міністр національної єдності, я думаю, що найближчим часом Кабінет міністрів все ж таки внесе зміни і поверне ту процедуру, яка існувала до цього часу. І консульські послуги поверне, і поверне можливість отримання паспортів за кордоном. Тому що об'єктивно, я думаю, що тут Європа тисне, і всі побачили, що це не має жодного ефекту, окрім зворотнього. І я думаю, що тих ініціаторів, які виступали з цим, треба все ж таки розшукати і притягнути до відповідальності за фактично державну зраду. Я вважаю, що такі постанови Кабінету міністрів, вони нанесли дуже велику шкоду і економіці держави, і обороноздатності держави, і державній владі. За це повинна бути відповідальність. Чекаємо на ці зміни, я думаю, раз почали говорити, вони будуть. Ну, хоч щось добре. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на Telegram. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом ці зміни будуть. І не забувайте допомагати ЗСУ. Я про це говорив, не дивлячись на те, що роблять. З першого дня, коли це сталося, я відразу сказав, не звертайте на це увагу. Це повернеться і цей абсурд повинен бути прибраний.
Допомагайте Україні вистояти, іншої країни у нас нема. Все одно вашим дітям прийдеться сюди повертатись. І це наша батьківщина. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте і коментуйте.